Психологи стверджують, що для відчуття щастя людину потрібно обіймати щонайменше 8 разів на день. Але є особлива умова – обійми повинні бути щирими, інакше вони втрачають свої чарівні властивості. Як часто це роблять полтавці, запитуємо на вулиці. За словами цієї молодої родини, обійми в їхньому житті не рідкість. Вони викликають найсвітліші почуття, але багато залежить і від того, хто саме обіймає.
Смотря с каким человеком. С некоторыми людьми приятно обняться там, а с некоторыми не очень.
Комусь для відчуття щастя достатньо обійняти лише раз, а дехто потребує більше.
Хотя бы одну.
Ну, раза три.
Да сколько не жалко.
А ось Лариса стверджує, якщо мова йде про близьких людей, обмежуватися не варто.
Любимых и дорогих людей можно бесконечно обнимать.
У житті дітей обійми займають особливе місце. За словами психолога Руслана Анчакова, ніжність, подарована батьками, впливає на подальшу долю і характер дитини.
Якщо дітей, наприклад, до 7 років не обнімали, не брали на руки, то можлива така тенденція, що в майбутньому вони, ну, це кажу, можлива така тенденція, що стануть вбивцями, соціопатами, вони будуть неврівноваженими.
Все це пояснюється фізіологією. Під час обіймів в організмі відбувається справжня хімія.
Коли йдуть обійми, йде виділення ендорфіну, гормону, так званого його називають щастя, і люди, діти, якщо брати насамперед, вони розвиваються, ну, вони стають більш щасливіші і продуктивніше розвиваються.
Маленька Саша і Єва з психологом згодні і розповідають, з ким обійматися найприємніше.
От мамы, конечно. Да.
А ось у житті цього чоловіка обіймів було недостатньо. Але зізнається, якби мав можливість це змінити, обов'язково зробив це.
Прервался этот контакт, и это, в общем-то, плохо сказалось на дальнейшем. Я прекрасно это понимаю, что это неправильно. Но только сейчас начинаешь это понимать. Информации поступает больше.
З нагоди свята обіймали своїх респондентів і ми.